Ця карта називається Біла Русь або Московія, але тут ми є на ній.
Так точно.
Як ми сюди потрапили?
Ми є, ось Україна, куточку. Знову ж таки, як і на мапі литовській, ми тут не є ключовими. Мапа не про нас. Але важливо, що ми присутні навіть на мапі, яка, власне, про Московію, насправді. От у нас є польський і особливо московський міф. Назва Україна, Україна взагалі, це окраїна чогось великого. Хоча навіть на початку 17 сторіччя саме розуміння терміну Україна охоплювало собою такі землі, розміром яких просто не було, ну, аналогів в Європі. Тобто не може бути окраїна більша за розмірами за всі інші країни Європи. І от ви бачите на цьому джерелі одночасно вказана окраїна біля Тули. От таке написано «Окраїна» і Україна. 400 чи 500 кілометрів різниці між ними, тобто зовсім не близько. І це засічна черта, так, Рязань, от ми бачимо, бачите, Тула. Ми бачимо.
То окраїна – це вони, а не ми.
Засічна черта – це Московщина. Для них, власне, ну, цивілізований світ вже там остаточно закінчувався, так? Тобто, і це була, і для них було край землі, і вони були за краєм землі.